У цьому відео хочу показати горщик з композицією, яка була виставлена минулого тижня. Тобто вже цілий тиждень ця композиція стоїть на теплому підвіконні. І яка різниця між тими, які були виставлені 2 дні тому, на цих вихідних. Це ось ця композиція. Важливо, щоб вона стояла на світлому підвіконні і щоб сонячні промені до неї потрапляли добре. Бачимо гіацинти, як виросли за тиждень, мускарі, ось колосочки вже є. Але найбільш готові до цвітіння це іриси. Ось один зацвів, другий. Ось так виглядає. А ось ця композиція була виставлена лише на вихідних. Ця і ця. Ось наскільки вони менші. Але незважаючи на це, іриси тут вже також починають зацвітати. Як бачимо, не все одночасно зацвіте, бо іриси вже цвітуть, але таким чином буде довго зберігатися декоративність і цвітіння цілої композиції. А іриси, які відцвітуть найшвидше, листя все рівно буде мати свою декоративність в цій композиції.